Всім доброго ранку. Ну, у мене особисто ранок. Їду я по прекрасних дорогах USA. І зразу вирішив, так як багато в мене коментів на рахунок цього, на рахунок, власне, мам з дітьми. Ну, багато хто має свою думку, ну, висловлюється. Я би хотів вже якби підвести, як це правильно сказати, грубу лінію, або до кінця вже все-таки розібрати то питання. Просто щоб всі розуміли, що не все так просто. Тобто, по-перше, в своїх відео про мам з дітьми я говорю власне про ті сім'ї, які планують залишитися, розумієте, а не планують як це, частково приїхати, використати, посидіти там, покайфувати і типу втікнути назад куди або в другу країну перебратися там, де опять щось їм обламається. Ні, я не про тих розказую, не про тих говорю. Так от, дивіться. Начну з того, що, по-перше, ну, якщо хтось дуже розраховує на якусь ну, халяву, типу, в Канаді, що ви там получите якісь постійну підтримку чи ще щось, я думаю, що вам потрібно зразу зрозуміти, що тут такого не буде, в Канаді такого немає. Все, що ви зараз получаєте, це є одноразово. Просто вам дають, якби на перший час порахували і це вам можуть додати. Наступне. Любі, ну як в Канаді все рахується після податкового деклараційного звіту. Тобто, чи вам щось потрібно платити, не потрібно вам щось платити, і взагалі, чи вам потрібно щось давати навіть на тих самих дітей. Розумієте? Тому ви повинні чітко розуміти ту ситуацію, що коли ви не платите ні копійки податків, тобто розраховувати на якусь допомогу, ну, навряд чи ви зможете розраховувати. Але майте на увазі, що коли ви не працюєте і подаєте нульові декларації, так як, ну, там, наприклад, ви в Україні подавали, там вам казали, та ну, там напиши там 1000, там 500 гривень, щоб тебе там і тобі мозк не компосували, та й все. Ну, тут таке не пройде, тому що коли ви з дітьми подасте нульову декларацію, до вас соціальна служба з вас питає, за що живуть ті діти, за що вони харчуються і взагалі що буде. Тобто майте на увазі, тут не є все так просто, як хтось думає з дітьми, що він приїде з кучею бахурів <laughs> і такий сяде, скаже, от бачите, в мене стільки дітей, я не маю можливостей. Як тільки ви Скажете в соціальній службі, що у вас немає якісь можливості для забезпечення дітей, запам'ятайте, ваших дітей можуть забрати на раз-два. Повірте, це дуже просто тут робиться. Я вам розказую живий приклад, який відбувся в нас в Нью-Брансвіку. Мама мала хвору дитину, в плані якого в нього якісь були нервові розлади, психологічні якісь нервові розлади. Ну, тобто, я не буду там уточняти, чи в нього був якісь там хвороба, захворювання, чи це просто вроджене, неважливо. Факт по тому лишається. Вона звернулася до соціальної служби Нью-Брансвіку і сказала, що вона не має можливості виховувати цю дитину, тому що вона не справляється з нею, з корекцією поведінки, відповідно, фінансово вона не витягує, ну і всяке таке різне. На що Нью-Брансвік сказав: окей, нема питань, ми беремо цю дитину на своє, як би це правильно сказати, на свій баланс. І провінція New Brunswick забрала цю дитину на свій баланс. Ця дитина коштує провінції в рік 400 тисяч доларів. Тобто вона повністю знімає цій дитині житло, вона знімає цій дитині людей, які, ну, дивляться за тою дитиною. Тобто вони повністю його забезпечують, але одне но. Мама доступу до тої дитини вже не має. Тобто мама на його долю не впливає ніяк. Розумієте? Тобто мама, ну, я не знаю, які вона цілі преслідувала, коли вона <clears throat> зверталася. Можливо, вона хотіла, щоб більше виплат було, може ще щось, може ще щось, не знаю. Ну, по факту, все, що вона була зробила, закінчилося тим, що вона лишилася без дитини, дитину забрали в неї. І зараз вона там старається повернути дитину назад, розказує, як вона там любить її і ці всі нюанси, але нічого їй не виходить. Тому до чого я то розказую, шановні? Мами з дітьми. Розумієте, тут трошки система працює по-інакшому. Тут ніхто з вами панькатися не буде. Тут на вулиці, коли, скажімо, ви захочете підняти інтонацію на свою дитину, а ще, не дай Бог, його десь там, як то кажуть, пожурити і прикласти до задниці ляпаса, майте на увазі, що свідомі громадяни можуть задзвонити в поліцію, і приїде поліція, і повірте, першим ділом, що вона зробить, вона забере вас дітей і віддасть соціальні служби, і потім буде розбиратися. Тому майте це на увазі, не все так просто. Тут країни, вони, розумієте, вони тут по-інакшому. Ми не привикли з нашим менталітетом до їхнього, якби, рівня.
Власне, для нас, то, що для нас якби рахується таким, ну, повсякденним, там мама там дитину накричала, там дала під задницю, розумієте? Тут це неприємно. От майте і на увазі, тому що таких випадків, коли там мами там щось там, як то кажуть, в пориві злості може там своїм чадам там висказати, викричати чи ще щось, це може трактуватися як там, я не знаю, якась там знущання над дитиною чи ще щось. Тому, опять же ж, коли ви будете звертатися за грошима чи за любою допомогою до соціальних служб, запам'ятайте, вам поможуть, вам не за... Але які будуть наслідки, це вже буде зовсім інакша ситуація, розумієте? Тому казати, що тут халяви не буде. Тут вам все розпишуть і покажуть і скажуть. Тобто навіть якщо по годинах, наприклад, ви скажете, що у вас немає можливості працювати, тому що у вас діти чи ще щось, повірте, соціальна служба знайде спосіб, щоб відправити вас на роботу і, як то кажуть, я думаю, зайняти ваших дітей. Але я не знаю, я би вам не рекомендував це робити, тому що коли, ну, тобто ви прийдете і звернетеся до соціальної служби, ви зразу попадаєте на їхній, якби, як це правильно сказати, на їхню заміточку, в якій вони завжди будуть старатися вплинути. І це не має різниці, ви, ну, вам не потрібно бути там якимсь, там, мати канадський паспорт чи ще щось. Тут ви на території Канади, і запам'ятайте, на території Канади діють канадські закони. Розумієте? І це є важливо, що на території Канади, власне, діють канадські закони. Відповідно, ви повинні так само і з дітьми себе поводити адекватно. Ну і ще раз говорю, всі, хто хочуть приїхати сюди, типу халяви зловити, ну, в кінці кінців ви її не зловите, тому що пройде рік, розумієте, коли ви почнете подавати свої податкові звіти, там, в принципі, все буде видно, чим ви займалися. Тут, не плачучи податків, розраховувати, що вам хтось щось буде давати, навіть що хай ви там самої тяжкої ситуації можете не розраховувати на це. Я ще раз, ну, тобто, на повному серйозі. З пенсіями, з тим всім, що ви там приїхали, відробили там пару років і пішли на пенсію, то теж можна не розраховувати. Тут є, але це все дуже малесенькі гроші, ви на них не проживете. Це скоріше так, як то сказати, для підтримання штанів, ну точно не для життя. Зараз перепрошую, бо я зараз тут з горки лечу, тут ретардер речить, все речить. Зараз я спущуся і далі продовжу. Продовжу свій монолог.
А як гарно валяються тріснуті скати. Ну, все, вже спустився, вже краще мене буде чути. Так от, ті всі ситуації, от я, то, що я вам стараюся, ну, скажімо, донести в своїх відео, об'яснити, що хто зараз приїжджає, не думайте, що коли ви звертаєтеся в якісь соціальні служби, от знаєте, коли хтось запитався, що от мені дадуть там, наприклад, допомогу, і що то таке, тому що її треба буде повернути, якщо, ну, тут в Канаді це нормальна практика. Вам дають допомогу, потім ви подаєте в кінці року свій податковий звіт, що ви заробляли, які ви гроші з собою привезли, ви то все вказуєте, і держава, тобто в лиці податкової інспекції, вона визначає, чи треба вам було ті допомога 3000, чи, в принципі, ви могли і без неї справитися. Якщо вони бачать, що ви могли без неї справитися, вони вам напишуть, що, будь ласка, поверніть нам ті 3000, тобто ви будете їм вже винні. Тут так працює податкова, якщо хтось думає, ну, що тут, як би вам сказати, що можна, так знаєте, ну, сидіти на, як в Україні, там, на соціальних там допомогах, нічого не робити, народжувати дітей і, ну, і себе дуже класно почувати, тобто, тому що тобі там, у нас же ж як в Україні, в більшості випадків, хто не хоче там працювати, то, ну, народжує дітей, потім тих дітей стараються зробити інвалідами там якимось, тобто дитина десь там має трошки проблеми, дефекти з мовою чи ще щось, його зразу тягнуть в лікарню, стараються його оформити як інвалідський. Ну, коротше, тобто ви самі все прекрасно знаєте, що відбувається в Україні, коли там тати не записуються, мами одиначки, татів не записують, то все. Ну, то головне, щоб, коротше, нічого не робити і мати за це гроші. Тому тут така фішка не пройде. Я вам зразу можу сказати, що не тратьте грошей, хто з дітьми планує їхати сюди і получати якісь, сидіти тут на соціалці. Не тратьте грошей, вам тут нічого не вийде, з тому вам не вийде. Я вам зразу можу сказати. А ще можете додати до того, що вам ще можуть і дітей забрати. Що майте це на увазі, шановні батьки і мами, які їдуть, тобто, ну от, це відповідь тим людям, які там писали, що Тобто, що там от, понаїжджають, ті, хто понароджують, нічого не хочуть робити, прикриваються дітьми. Ну, я от зразу вам даю відповідь на це питання, що тут не вийде прикритися дітьми. Тут дуже швидко це питання розрулиться. І не дай Бог, якщо хтось зі сторони, я вам ще раз говорю, <clears throat> почне підозрювати, що ваша дитина не доїдає, чи в неї якісь проблеми, чи ви її десь там лишили, вона там сама собі, як то кажуть, сама на себе. Повірте, позвонять зі скоростю світла. І будете мати капітальні проблеми. Майте це на увазі. Що отак, вроді постарався якось об'яснити ту ситуацію. Тому всього найкращого. Бережіть себе.